Дівчатка, можете навіть не намагатися зі мною змагатись. Я все одно вас зроблю. Упевнений? Це ми зараз перевіримо. Дивіться. Кія. Ой, моя спина. Так, ловлю. Я, звичайно, думала, що в мене вийде крутіше, але печиво Орео – це все одно здорово. Це все повна маячня. Зараз я покажу, як треба високо закидати ногу. Бачили? За це я отримав цілих 10 пачок M&M's. Круто, так? Тепер я, тепер я нарешті. Особисто я знаю, як дістатись до позначки 100. Дивіться. Не дарма я сьогодні так довго розминалася. Зараз буде дощ із кітката. Ого, де ми опинилися? Ласкаво просимо на multi do challenge. Так, Квентін, ану не чіпай. Блін, мені дісталася найменша порція сиру, а просто макарони – це нудно. А в мене ціла купа сиру. Подивіться, як мені пощастило. А у мене сиру ще більше. Тож, друзі, по-справжньому тут пощастило лише мені. Але першою пробувати макарони буду я, бо мені і так найменше пощастило. Але перед тим, як їх з'їсти, сир потрібно розплавити. І зроблю я це з допомогою газового пальника. Ой, що ж я наробила? Здається, я переборщила. Жах! Прийдеться їсти макарони, вкриті вугликами. Гаразд, хоч якась їжа. Квентін, ти наступний. Ну нарешті. Потрібно вигадати, як би мені розплавити цей сир. Навіть не знаю. Можеш скористуватися пальником? Ні, дякую. Я обійдуся чимось менш вогненебезпечним, наприклад, феном. Ну, дивіться, зовсім інша справа. Ну, а тепер можна й поласувати. Ох, як же це апетитно виглядає! А як смачно! Від цих макарошок просто неможливо відірватися. Так і хочеться з'їсти їх усі. Майлі, а ти чого чекаєш? І правда, настав час і мені розплавити весь цей сир. Щоправда, боюсь, мені одного фена не вистачить. Так, з такою горою сиру він не впорається. Мені знадобиться щось більш потужне.
Ось це вже зовсім інша річ. Тільки подивіться, скільки переді мною плавленого сиру. А ще як зручно їсти руками. Просто нереальна смакота. Друзі, налітайте! Давайте разом насолоджуватися цим неймовірним смаком. І це все? Одна чіпсинка? Я б на місці Майлі раділа. Це ж гострі Дорітос. Ага, ви тільки подивіться, скільки чіпсів дісталося мені. Я точно не зможу їх з'їсти. Дівчатка, як би ви знали, як мені страшно. Квентін, не хвилюйся, я буду перша. Сподіваюся, після цієї чіпсинки я не спалю усю цю кімнату. Поки все нормально. Хоча ні. Дуже-дуже гостро. Рот так і палає. Фух, добре, що обійшлося без вогню. У Майлі, може, і обійшлося без вогню, а от у мене точно чекає пожежа в роті. Потрібно з'їсти чіпси як можна скоріше. Точно! Навіщо мені їсти кожну чіпсинку окремо? Це довго та гостро. Краще я перетворю чіпси на однорідний порошок. Так я з ними набагато швидше впораюсь. Ну ось, так навіть порція здається меншою. І про всяк випадок поставлю склянку води. Ну що, погнали? Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Терміново води! Фух, я була на межі того, щоб спалити тут все, але минулася. Квентін, а тепер ти. О, ні. Добре, я сильний, я впораюся. Подумаєш, якісь чіпси. Я їх не боюся. А все ж таки це важче, ніж я гадав. Всередині так все і палає. Фух, але лишилося зовсім небагато. Та коли ж вони вже скінчаться? Давай я тобі допоможу. Ось так. Дякую, звичайно, але я думав, що ти вирішила з'їсти чіпси замість мене. Ох, дівчатка, я відчуваю, як всередині мене розгоряється справжнє полум'я. Нічого собі, ось це вогнедихаючий дракон. Але, здається, я знаю, що потрібно робити. Я також знаю, як врятувати Квентіна. Потрібна вода. Фух, все позаду. Не треба, не треба, вже все нормально. Дякую, звичайно, але ви трохи запізнилися. Тепер я весь мокрий. Упс, проте збадьорився.
Шоколадні бургери я ще ніколи не пробував. Я теж, але зараз зможу спробувати цілу купу. Свою маленьку гірку ти називаєш купою? Дивись, що таке справжня купа шоколадних бургерів. Але першим буду я. Мені випаде честь дізнатися, наскільки цей шоколадний бургер смачний. Отак. З усією відповідальністю заявляю, що він ще й смачніший, ніж ви думали. Ой, Квентін, бачив би ти свої вуса. Не зрозумів, чого смієшся? Ну добре, головне, що мені смачно. Квентін, у тебе величезні вуса. Що кажете? Вуса? Ой, і справді. Ну і добре, це шоколад. І чим його більше, тим краще. Майлі, я зі своїм бургером розправився, тепер ти. Перед тим, як я почну їх пробувати, я хочу зробити величезну бургерну вежу. Дивіться, як круто виходить. І ось тепер я насолоджуюся цими смакотами по-справжньому. А як це виявляється зручно? Я можу їсти кілька бургерів одразу. Скільки часу можна заощадити? Ось це смакота. Я наїлася. Мері, лишилася тільки ти. Ну, нарешті. Який аромат. Я, мабуть, розтягну задоволення. Не їстиму всі бургери одразу. Краще насолоджуюся кожним з них. Отак. Нічого смачнішого у своєму житті я ще не куштувала. І я навіть можу з'їсти два шоколадних бургери одночасно. Друзі, тепер я знаю відчуття повного щастя. І мені так вас шкода, що ви більше не зможете спробувати ці приголомшливі смаколики. А нам шкода і трохи лячно, що тебе так рознесло. Ой, здається, я і справді переїла. Ой, бідна Мері. О, ні, ми що, ніколи її більше не побачимо? Це ще чому? Я ж тут. Досить ревіти. Ура! Мері повернулася. Цілий часник? Який жах. Жах це у мене. Ти тільки подивись. Друзі, найгірше в цьому раунді буде мені. Дивіться, яка купа. Ти зможеш, Майлі, ти впораєшся. Ох, а я впораюся. Гаразд. Саме складне – це почати. Насолодою це не назвеш, тому й розтягувати нічого. З'їм цілком.
Ой, здається, я забула почистити його від лушпиння. О, з неї він ще більш мерзенний. Ох, ну і сморід. Вибачте, друзі, але зрештою я впоралася. Квентін, тепер ти. О, ні, ця страшна мить настала. О, здається, я знаю, як зробити поїдання трохи менш мерзенним. Покладу часник в банку, а потім як слід потрясу. Так, вийшло. Все лушпиння відпало і залишилися тільки зубчики. Сподіваюся, це мені допоможе. Так, звичайно. Ну що, приступаю. А давай і ми тобі допоможемо. А то в тебе у бідолашного часник повз рота валиться. Так, часник – це справжнісіньке випробування. І пробачте мене за цю відрижку. Да уж, Квентін, ось це було видовище. Ой, щось я й забула, що на мене чекає щось погірше. Добре, поїхали. Ні, стояти. Нам треба себе убезпечити. Продовжуй. Так, саме головне – це рішучий настрій. Ох, друзі, яка ж це гидота! Та вже після такої кількості часнику мене ніхто і ніколи не захоче цілувати. А все через якийсь челендж. Але здаватися я не маю наміру. Ой-ой, зараз щось буде. Готуйтеся. Я більше не можу, дихати нема чим. Повітря. Ой, щось мені недобре. Я тримаюся, тримаюся. Ні, не можу більше. Не можу. О, ні. Це газова атака. Мені погано. Та вже. Я й не знала, що однією відрижкою можна повалити двох людей. Сподобалося наше відео? Тоді скоріше підписуйся на Multi DO Challenge, став лайк та залишай коментарі. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!